17 година, 10 хвилин Пропонуємо вашій увазі звернення президента України. Давай, Ніка, совсем, пишите, розкажи. Що? Що небудь розкажи. Катя, опять відео. Я, а за... я, я замажу. Поді, впаді. Поді, упадіть. Уходи, уходи. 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 скаже? Ну я тебе привет. я тебе тоже. Президент, будь ласк расповещен для народа. Как пошли переходить. Поздоровьте нас с Пасхой. Любит друзей. Витаю вас с этим великим днем. Пасхою Христос Воскрес!